Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас на огляді буде така ось цікава камера під додаток iCSEE. В цій камері матриця чотири мегапікселі, вона має мікрофон та динамік, інфрачервоні світлодіоди та звичайні лед світлодіоди для того, щоб вмикати прожектор вночі. Тут датчик руху та датчик темряви, мікрофон, динамік. Звідси знизу ставиться карта пам'яті та є кнопка скиду налаштувань за замовчуванням. Тут на кінці ми бачимо роз'єм Type-C. Цим роз'ємом вона підключається до живлення. В комплекті йде блок живлення. Це, звичайно, може бути ю ес бі зарядка. Вона працює від п'яти вольт. Бачимо тут п'ять вольт, півтора ампери. Також в комплекті йде кабель ю ес бі Type-C і гвинти для кріплення цієї камери. Як бачимо, камера така компактна, цікава. Для того, щоб встановити флешку, ми знизу відкриваємо резинову заглушку, вставляємо ес ді-карту контактами до об'єктиву, фіксуємо. Цю камеру можна заживити від звичайного павербанку. Тобто ми можемо підключити до е, такого ось, наприклад, павербанку. Перевагою цієї камери є те, що їй можна зробити дуже просто звичайне резервне живлення. Е, ось ви бачите, в мене, наприклад, є такий ось павербанк. Він, до речі, підтримує можливість зарядки постійної, і під час зарядки він також може працювати на те, щоб якесь було на ньому навантаження.
System starting up. Wait to be configured.
І ось ми підключили до павербанку нашу камеру. Після цього павербанк можна поставити на зарядку, і це буде таке просте резервне живлення. І камера може працювати від павербанку. Якщо зникне світло, то ще деякий час камера може працювати. Споживає вона сім з половиною вата. Така ось цікава камера, під'єднується вона по Wi-Fi. Камера є в наявності, придбати її можна за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Також, якщо у вас залишились питання, то ви можете задати їх або в коментарі, або в нашій групі в Telegram. По кожному товару можна задати якесь окреме питання, яке вас цікавить. І так, додаємо камеру в додаток iCSEE, натискаємо плюс. Тут нам пропонують вімкнути Bluetooth. Ми бачимо, пожалуйста, откройте синій зуб, але ми цей зуб відкривати не будемо. Натискаємо Wi-Fi камера, слідуючий шаг, Wi-Fi сеть, вводимо пароль, натискаємо наступний крок, показує нам ку ар-код, ми чекаємо, поки камера додасться. Ніякий ку ар-код камері я не показував, вона додається автоматично по Wi-Fi. Нам пропонує назву Robot чотири, ми, його, ми її залишимо. Залишимо регулярну непреривну запись, карта пам'яті вставлена. Следующий шаг. І, і як ми бачимо, камера в нас вже додана.
Тут нам пропонує льготный пакет облачного хранилища, который вы можете использовать сейчас. Мається на увазі, на місяць дається за десять центів цей льготний пакет хмарного сховища. Вже відображає камера. Як бачимо, гарна картинка, правда, вид через вікно. Ми бачимо тут «Взгляните на карту». В принципі, всі стандартні налаштування. Постоянна запись, тривожна запись. Ну, камера тільки ввімкнена, так що запису не було. Щоб скачати, натискаємо, тримаємо, скачуємо. Тобто тут налаштування стандартні. Кнопка «Світова тривога» тут також цвітної, це щоб при настанні темряви нашої камери вмикався прожектор, щоб вона при достатньому освітленні показувала в кольоровому зображенні. Чорно-білий — це будуть при настанні темряви будуть вмикатися інфрачервоні світлодіоди, тобто все буде в чорно-білій картинці. А в режимі двойной у нас буде при настанні темряви вмикатись інфрачервоні світлодіоди, але якщо камера помітить якусь тривогу, буде, то вона буде вмикати світлодіодний прожектор, буде освітлювати поле перед собою, і таким чином ми будемо бачити тривожну запис в кольорі. Час освітлення тут задано шістдесят секунд, можна зробити, наприклад, сто двадцять. Розумна тривога, ми бачимо чоловічий тест, це оновився додаток трішки, і бачимо, що він потрішки по-іншому відображається. Тобто человеческий тест – це обнаруження чоловіка. Показати умний слід – це значить, що е, якщо це людина, вона буде виділятися квадратиком, а якщо це, наприклад, буде просто детекція руху без детекції людини, то буде те місце тривоги, на яке спрацювала камера, воно буде виділятись квадратом. Е, розумні правила кордон і зона попередження. Кордон – це лінія тривоги, і зона попередження, ми вибираємо, яку зону буде реагувати наша тривога. Тобто налаштовування цієї тривоги. Тут у нас є так само джойстик, є часто, є від, камера з автотреком, можна відслідковувати рух людини. Про більшість цих налаштувань я розповідав відео конкретно до додатку iCSEE. Як ми бачимо, просто воно трішки обновилось. Якщо ви подивитесь це відео, то ви його зрозумієте і вам до цього додатку буде все зрозуміло. Перемістіть переключатель слежения, це відслідковування за людиною, установіть наблюдательне положення, це було set watch, також время наблюдення п'ять хвилин. Якщо у нас камера відслідкувала рух, то ми робимо там п'ятнадцять секунд, щоб вона дивилася на місце, де закінчився рух. Після того, як закінчилось время відстеження, то камера в нас буде повертатися в положення, з яке ми її задали кнопкою Set Watch. Тут вона вже переведена, установіть в наблюдательне положення. Тут також ми бачимо, можемо зберегти відео на телефон. Тут також керування тривогою. Ніяких додаткових налаштувань не з'явилося. Можемо вимкнути звук при вимкненні камери. Язик пристрою ми бачимо англійський. Скорость поворота нормальна, громкость гудка. Можемо керувати паролями, можемо керувати пам'яттю. Як ми бачимо, тут у нас циклічно, можемо відформатувати карту пам'яті. В налаштуваннях запису ставимо якість відео краща. Длительність відео п'ять б. Ну, це мається на увазі п'ять хвилин. Такий чудовий перевод. Далі, розумна тривога ввімкнути, чоловічий тест, тобто обнаруження чоловіка. Також можна вимкнути не безпоко-, не безпокоїть, зону, режим детекції. Тобто все тут зрозуміло. Більш детально я робив огляд в відео, яке буде за підказкою. Далі ми тут можемо перемкнути камеру в режим точки доступу. Зараз вона у нас працює від, від нашого Wi-Fi. Ми можемо, якщо в нас на тому об'єкті немає інтернету, для того, щоб нам підключатися до цієї камери, щоб вона вела запис, ми встановлюємо режим ай пі точки доступу, камера буде роздавати Wi-Fi. Підключившись до цього Wi-Fi телефоном, ми зможемо переглянути записи, які зробила ця камера відеоспостереження. За замовчуванням, той Wi-Fi, що роздає камера, пароль до Wi-Fi один два три чотири п'ять шість сім вісім дев'ять нуль. В розділі «Об устройстві» ми можемо обновити прошивку пристрою, восстановити заводські настройки, відновити налаштування за замовчуванням, а також перезавантажити пристрій. Ось це основні налаштування камери відеоспостереження. Я зараз зроблю запис відео, яке буде збережено на телефон. Ви зможете його подивитися в гарній якості. Камера є в наявності, її можна буде придбати за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Також, якщо у вас є питання, ви можете задати їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Там, до речі, можна придбати ще й інші товари і задати по ним питання, там є ще багато інших камер. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою і до зустрічі в наступних відео.